Всім привіт! Ви на каналі українського блогера. Я зараз знаходжуся в Албанії і сьогодні покажу вам свій переїзд з Саранди до Дурреса. Цей місяць у Саранді промайнув дуже швидко. Саме тут я зустрілася з ріднею і знімала багато влогів. На канал доєдналися нові глядачі, а деякі зустрічали мене саме тут, на набережній, і ми з вами спілкувалися вживу. І цей час закарбується в моїй пам'яті як літня безтурботність та гарні сонячні морські дні. Останній вечір перед від'їздом я провела на набережній. Натрапила на святкування національного албанського свята, загадала бажання та кинула монетку, щоб повернутися сюди знов, дивлячись на Корфу, і на Корфу, щоб повернутися. Ну як повернутися? Відвідати, тому що в Греції я ще ніколи не була. До речі, тут поруч місто Яніна, і може якось і туди приїду. А набережна Саранди в черговий раз мене здивувала, бо такою я за цей місяць її не бачила. Пишно вбрана, гомінка та ярмаркова. Ці ятки тут з'явилися саме до свята, раніше їх не було. Та залишилися і сталі речі постійні, як от кораблі, що курсують від набережної кожен ранок і кожен вечір. Поглянула, трохи пожалкувала, що так за цей місяць і не покаталася на жодному з них. Оглянула товари на ярмарці, задивилася на атмосферні національні танці. Настрою долучатися не було, але поглянути було цікаво. І захотілося усамітнитися та пройтися по знайомим місцям. Пішла я до котиків, яких зазвичай провідувала майже кожен вечір, вони недалеко від набережної. Одне з кошенят, певно, дуже хотіло поїхати зі мною далі, тому залізло під сукню, від чого я трохи зніяковіла, але всіх нагодувала. Привіт, Фалімендеріт! Найважкіший момент такого спілкування – це те, що доводиться розставатися. Завтра я їду з цього міста, і мене тут нічого не тримає, окрім котиків.
До малого цього дуже прив'язалася.
Отож, в цей вечір перед від'їздом з Саранди я зробила все, що напланувала собі, і пішла збирати речі, бо скоро вже рушаю далі.
Ну що, бувай, квартира у Саранді. Я повернула меблі на місця. У мене тут була з першого дня перестановка, усі ці пуфи були на балконі, відпочивали. Цей столик не так стояв. І виїжджаючи, повертаю все на свої місця. Оцей стіл я міняла місцями з тим столом, тому що тут незручно було біля холодильника. Але коли вже виїжджаю, то треба зробити так, як було по приїзду. Викликала Green Taxi, вже скористалася службою. О десятій ранку приїде водій. І поїду до автовокзалу тут Сарандівського. Квитки купляла заздалегідь, декілька днів тому ходила, брала квиток до нового міста. Тобто квиток не онлайн купляла, а саме тут у Саранді. І прощаюся з квартирою. Тут мені подобався вид найбільше. Не дуже подобалося усе це, такий антураж, але вже приївся і хочеться більш чогось такого мінімалістичного. Залишаю все в гарному вигляді. Проживала я тут трохи більше місяця. І рушаю далі. Ще залишаюся в Албанії, проте їду в нове місто. Трошки вище знаходиться Росман. Ось тут п'ятнадцятиповерхова будівля в Саранді, вона така одна з найвищих, її видно. І під нею авто, автовокзал. Він досить дивакуватий в цьому місці, тому що він не має окремої території, це, по суті, просто вулиця. Тут приміщення, де я брала квиток, отам за кущами. А тут отаке перехрестя, і просто отут от автобуси стають на вулиці. Я такого не бачила. Оце, здається, мій автобус. Цей автобус їде до Тірани і проїжджає Дуррес. Коштував квиток тисячу шістсот лек, це з багажем. Маю надію, що він заїде в Дуррес, а не просто викине десь на трасі мене. Такий вигляд має квиток. Просто, просто папірець.
Шлях з Саранди до Дурреса десь годинки чотири. Була у нас одна зупинка по дорозі гігієнічна. І е, я, звісно, хотіла полишити вже автобус, бо крісла були не надто зручними, але я не думала, що все трапиться саме так. Водій висадив мене просто на трасі.
Висадив фіг знає де. Чекаю, не знаю чого. Оце приїхала. Оце автовокзал. Присіла в кафе біля автовокзалу, чекатиму жінку, що мене зустрічатиме та заселятиме у житло. Здивувалася, що водій мене висадив просто на дорозі на трасі, тому що він їхав далі у Тірану і не захотів повертати, просто щоб заїхати на bus station. Таке.
Як виявилося потім, у Дурресі декілька автостанцій, і ця була не центральною, а мене мали забрати з центральної. Тому я опинилася десь в передмісті Дурресу, тому що автобус до Тірани віз більшість людей до Тірани. Саме в Дурресі виходило лише декілька осіб, тому водій вирішив не запарюватися з заїздом у місто. Так виглядає автостанція приміська, просто столик, де роздруковують квитки, платний туалет, до речі. Ось такі справи. Зараз буду робити огляд мого житла в Дурресі. Цю квартиру я знайшла не на Airbnb чи Booking. Цю квартиру знайшла в телеграм-групі українців в Албанії. Шукала житло і відгукнулася дівчина, що займається квартирами. І це мій, мій перший досвід саме такого м- заселення. Тому що були підозри, я трохи хвилювалася, ну, може, там аферисти чи що, але виявилося все добре. Квартира біла, квартира чиста і е, тут невеличка така е, вітальня. Як, не вітальня. Я просто з дороги їхали ми десь чотири години в тому автобусі, і трохи я ще, трохи така, е, гачки, коротше, <laughs> одяг вішати сюди, взуття вставити. Тут наче все зрозуміло. Одразу двері, кручу верчу тією камерою, одразу двері в ванну кімнату. Вентиляція вімкнулася. Дзеркало, мабуть, що з підсвіткою. Так, з невеличкою підсвіткою. Шкаф невеличкий. Шухлядка, новий фен. Квартира нова і таке враження, що тут майже ніхто не жив. Ну, тут були жильці, але вона в такому доброму стані. Тут пральна машинка та машинка-сушка, бойлер. Ось таке віконце. До речі, це воно в коридор туди виходить. Тут душова кабіна, простора з таким душем.
Ну, шви такі трохи вже юзані, але нормально, стан нормальний гачок. Це ванна кімната. Світло тут усюди у квартирі перемикається, знаєте, ось на тепле можна перевімкнути, можна вимкнути. І так само тут можна біле світло зробити, а можна жовте. Це зона вже, оце вітальня. То була що? То була приймальня. Тут отакий диван, біла підлога сіра, гарна, мармурова, телевізор. Єдине, що тут нема зараз смарт-ТВ, тому що телевізор якогось старого типу, можливо, це питання вирішать і, можливо, принесуть новий телевізор, але це не точно, ну, не знаю. Вітальня перетікає у кухню, стіл обідній, кухня невеличка, нова тут духовка, поверхня на дві комфорки, мені зручно користуватися такою. Мікрохвильовки тут нема, вона мені не особливо потрібна. Витяжка, посудомийної машинки нема, щось в Албанії їх не дуже ставлять. Шухлядки, посуд, я вже подивилася, кажу, нема каструлі для борщу. Дівчина заселяла, українка, каже, ну, не знаю, може доведеться самостійно купляти каструлю під борщ. Але тут є чашки, не доведеться мені купляти велику чашку. Є тарілки, наче посуду більш-менш вистачає. Це холодильник і це морозилка. Воно було все вимкнене, вмикали при мені. Нема, знаєте, стартпак оцей олія, там якийсь цукор, трішки солі є, треба буде купити. Бо планую тут жити деякий час. Тому треба буде зробити затишок. Кондиціонер, окрема спальня. Спальня велика, навіть більша, ніж на фото. Є ось така сушилка. Це я йду в куточок, щоб показати спальню, комод. Е, великий комод, гарне велике дзеркало, шафа біла, є рушники. Попросила змінний комплект постільної білизни. Теж вже є такі штуки, які вже просто знаю, заселяючись з квартири на квартиру. От я перу і мені потрібен змінний комплект. Тут не було. Це нормально, коли ви задаєте питання і ну, якісь елементи уточнюєте, і вам все це потім доносять. Обіцяли принести ще один комплект постільного. Це була спальня. В спальні кондиціонеру нема, тільки в залі кондиціонер. Хм. І тут є балкон.
Є ось такий балкон теж у плитці. Квартира знаходиться вздовж пляжу, вздовж набережної. Я буду гуляти, вам все показувати, але головне, що вікна тут виходять у двір, на тиху сторону. Може, вид з вікна і не дуже, знаєте, такий на перший погляд, проте головне, щоб тут тихіше було, бо в Саранді, в попередній квартирі, була траса попід домом, і я за місяць, ну, скажу вам, що трошки втомилася від звуків. Тут, я думаю, буде точно тихіше, це просто двір. Пилососів в квартирах, сказали, тут не дуже часто можна побачити, тому ось такий набір, щоб підлогу протирати. Ось така квартира. Серпень – це піковий місяць, тобто вартість житла висока. В Саранді, в містах біля моря, в Дурресі ціни на квартири злітають саме влітку. І ця квартира за серпень, вона має недешеву ціну. Ну що, я в Дурресі. Моє перше враження, воно таке, що Дуррес дуже відрізняється від Саранди. Я просто капітан очевидність. Я вийшла зараз взагалі піти пообідати, але ж хотіла оком окинути, де тут пляж, що тут. Ну, і от вийшла на набережну, офігіла. Шезлонги, треба розбиратися буде, що тут де. Я в шоці, як тут все відрізняється від Саранди. Тут е, дуже неглибоко, скажімо так. Тут дуже людно. Перше враження від пляжу, ой, дивне, дуже багато людей. З морем ще розберемося, зараз треба поїсти. Я вибрала ось такий заклад Hemingway. Наче непогані відгуки.
Ресторан знаходиться на набережній, тобто місце досить туристичне. В меню є різні позиції, як от морепродукти, різні салати, а також м'ясні страви. Бачила багато гарних відгуків про морепродукти, запечені саме з цього закладу, в гуглі про це писали. Але обрала сьогодні для себе салат з креветкою та авокадо. Такий вигляд він має, а на смак десь три з п'яти. А ось ця тарілка крудо дуже сподобалася. Заявлена вона була як страва для однієї персони, але тут вистачить на двох точно. Частину забрала додому.
Потім заклад у кінці трапези пригостив мене лимонним сорбетом. Дуже приємна дрібничка, завжди мені це подобається. І я пішла роздивлятися знов пляж та море. Трохи воно мене дивує, досить мілко там, треба йти до глибини, ну дуже довго, десь кілометр чалапити. І вода така трохи каламутна, але дуже-дуже гаряча. Перше враження дивакувате у мене від цього міста, буду прислуховуватися до себе і до міста далі, розповідати вам про свої пригоди тут. Була у мене невеличка перерва в випуску відео, бо в квартирі, куди я заселилася, майже не працював інтернет, щоб випускати відео. Потім досить довго дощило, і тому у мене була ось така пауза. Я повертаюся на YouTube знов, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, якщо досі не підписані. Побачимося у нових випусках з Албанії, з Дурресу. І по традиції кажу: слава Україні!